Алла, розкажіть, будь ласка, про ваш проект.
Доброго дня. Мене звати Алла Буженко, я засновниця благодійного проекту «Від серця до серця з любов'ю до України», лікар-дерматолог, кандидат медичних наук. І наразі місія нашого проекту – це медична та психологічна допомога всім, хто постраждав від війни в Україні, а також їх всесторонній розвиток для формування здорової та процвітаючої нації України. Наразі ми розвиваємо 5 основних напрямків. Перший напрямок – це медицина. Я набрала в команду лікарів, які консультують онлайн всіх, хто постраждав від війни в Україні. До команди входять сімейні лікарі, терапевти, гастроентерологи, кардіологи, психіатри та інші лікарі. Другий напрямок – це психологія. Більше 20 психологів консультують онлайн по різним напрямкам психології. Третій напрямок – це, власне, лінгвістика. У нас є лінгвісти, викладачі іноземних та української мови, які викладають як для дітей, так і для дорослих від початкового до вільного рівня володіння мов. Четвертий напрямок – це, власне, заняття для здоров'я та розвитку. У нас є різні викладачі, які викладають фітнес, йогу, вокал та інші заняття. І п'ятий напрямок – це діти. Власне, у нас є викладачі, коучі, психологи, лікарі, які працюють з дітьми.
Скільки людей вже до вас звернулося, скільком ви допомогли і в основному за якою консультацією до вас приходять? От кого найбільше, чого найбільше?
Угу. Ми вже допомагаємо з 17 квітня 2022 року, восьмий місяць. Допомогли ми вже більше 2000 людям. А найбільше звертаються, звичайно, за психологічною допомогою. Це жінки та діти. І наразі найпопулярнішим напрямком є педіатрія, сімейна медицина та психологія.
Які плани на майбутнє?
А на майбутні плани, звичайно, масштабувати нашу діяльність. Власне, мені хочеться, щоб більша кількість людей знали про наш проект та зверталися за медичною та психологічною допомогою. І, власне, моя мета – це відродження та формування здорової та процвітаючої нації України.
І ви знаходитесь, наскільки я розумію, вас можна знайти в соціальних мережах. Це Facebook, Instagram.
Так.
І якщо комусь потрібна якась допомога, просто можуть написати, тобто як відбувається комунікація
Угу. А в нас є сайт. Звичайно, ми є в різних соціальних мережах, і в Instagram, і в Facebook. Людина заходить на сайт, власне, вводить своє ім'я та пошту, переходить до чат-боту в Telegram. В Telegram чат-бот задає відповідні питання і направляє його до спеціаліста. Ця заявочка надходить до спеціаліста. Спеціаліст, власне, призначає час та дату консультації, і відбувається консультація в зручний час та дату для пацієнта в зручному форматі.
в форматі. І все це безкоштовно, наскільки я розумію.
Так, звичайно, безкоштовно.
Дякуємо вам за таку цікаву інформацію. Будемо сподіватися, що ваш проект буде розвиватися і робити здоровішою українську націю.
Дякую, дякую.